Головне управління Пенсійного фонду України в Сумській області, об'єднавши за круглим столом представників обласної влади, місцевого самоврядування, сервісних центрів Пенсійного фонду, банківських установ та спілки внутрішньо переміщених осіб Сумщини, докладно поінформувало про особливості програми «єОселя», що діє з вересня поточного року, надаючи пільгове кредитування для внутрішньо переміщених осіб та мешканців прифронтових територій.
Хто може скористатись цією програмою державної підтримки єОселя з державним покриттям сімдесят відсотків першого внеску, перших пла-, е, першого року платежів і витрат на їх оформлення? Це саме внутрішньо переміщені особи, які перебувають на обліку в єдиній інформаційній базі, е, про внутрішніх переміщених осіб, е, так званому реєстрі В П О. Це також особи, які задекларували або мають зареєстроване місце проживання на територіях, де ведуться чи велись бойові дії, так звані прифронтові території, або які перемістились з територій з непідконтрольних владі, тобто з територій ТОТ або з територій активних бойових дій. Саме ці категорії осіб зможуть скористуватись державною підтримкою в рамках іпотечного кредитування придбаття, придбання житла. Сама норма передбачає, що у родини, тобто у особи, яка звертається, і членів її сім'ї, не має бути зареєстровано право власності на нерухомість. А також не може бути зареєстровано такого відчуження впродовж тридцяти шести місяців до моменту подачі заявки на таке кредитування і державну підтримку. А, ну, крім тільки можу зупинитись на тому, що виключення становить житло і нерухомість, яка залишилась на непідконтрольних територіях і територіях активних бойових дій, де не працюють державні сервіси і не представлені органи державної влади. Тому на цю нерухомість, якщо вона значиться в, за родиною, ну, скажімо так, обмеження не будуть, не будуть поширюватись. Тобто вона може бути у власності і не заважатиме отримати кредит і державну підтримку. Які вимоги до житла, яке може бути придбано в іпотеку, яка покривається державною підтримкою сімдесят відсотків? Це як нове, так житло, так і вторинний ринок. Тобто обмежень до скажімо так, такого житла немає. Є критерії давності такого житла до двадцяти років. А також вартість такого житла не може перевищувати двох мільйонів гривень. В Україні сьогодні це десять банків, які уповноважені, які уклали договори з Українською фінансовою житловою компанією і Пенсійним фондом України. Це Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Таскомбанк, Сенсбанк, Глобус. Ці банки працюють на території, представлені на території нашого регіону.
Державна програма «єОселя» дає можливість придбати житло у кредит на пільгових умовах під три відсотки річних для військових, медиків, педагогів, науковців, працівників сектору безпеки і під сім для ветеранів, внутрішньо переміщених осіб та інших громадян без власного житла, що стало важливим інструментом підтримки українських родин в умовах руйнівної війни.
Сумщина є прифронтовим регіоном, і саме в нашому регіоні дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб. На сьогодні їх зареєстровано понад сто тисяч. Саме на це і звертає увагу державна підтримка населення прифронтових регіонів. Нині, зокрема восени, була розширена підтримка єОселя, і для наших населення внутрішньопереміщених осіб діє державна програма підтримки на договір іпотечний кредиту для осіб внутрішньопереміщених, який передбачає сімдесят відсотків першого авансового внеску за рахунок коштів державного бюджету, а також сімдесят відсотків внеску щомісячного платежу протягом першого року кредитування. Крім того, держава забезпечує до сорока тисяч підтримки для оформлення договору купівлі житла. Саме це ініціює держава для того, щоб мали підтримку наші внутрішньопереміщені особи і мали можливість забезпечити своїм житлом.
Щоб стати учасником програми «єОселя», потрібно подати заявку через застосунок «Дія», отримати пропозиції від банків-партнерів, надати перевагу одному з них, знайти житло своєї мрії, зібрати пакет документів і передати його для перевірки до банку, щоб уже незабаром укласти іпотечний договір.
Програма насправді дуже проста, максимально <clears throat> швидко це можна зробити. Достатньо подати заявку в Дію, не треба нікуди ходити. Достали телефон, відкрили застосунок Дія, подали заявку, все решту зробимо ми. Звичайно ж, є загальні умови, зокрема, це обов'язково людина має десь працювати, треба надати документи, які підтверджують свій дохід, довідку про доходи в даному випадку, і документи на нерухомість, які підтверджують право власності продавця на цю нерухомість. Це такий основний перелік документів. Загалом, попереднє рішення щодо можливості отримання кредиту в Приватбанку можна отримати за дві хвилини. Подали заявку, почекали дві хвилини, зразу приходить повідомлення, чи можете ви скористатися даною програмою. Якщо попереднє рішення позитивне, З вами зв'язується персональний менеджер, і ми збираємо повний пакет документів. З часу, як, наприклад, наприклад, ви сьогодні ви нам принесли пакет документів, з моменту отримання цього пакету документів і до моменту, скажімо так, отримання ключів від квартири орієнтовно, ну якщо робити це дуже швидко, десь ну, тиждень може пройде орієнтовно.
Програма «єОселя» покликана повернути відчуття дому внутрішньо переміщеним особам. Фінансування здійснюється з держбюджету. Співфінансування також може бути за рахунок міжнародної та благодійної допомоги і коштів місцевих бюджетів. Громади зможуть дофінансувати ще частину кредиту, щоб утримати спеціалістів та допомогти їм придбати житло.
Це е, додаткова можливість підтримувати внутрішньо переміщених осіб не тільки коштами державного бюджету, які органи пенсійного фонду будуть фінансувати на таку підтримку, ще й коштами міжнародних донорів, а також місцевих громад. Тобто до підтримки внутрішньо переміщених осіб сьогодні безпрецедентно залучається як держава, так і кошти місцевих громад. Для того, аби максимально ця інформація була поширена, ми сьогодні проговорили тонкощі і нюанси її впровадження і дуже розраховуємо на те, що максимальне коло осіб буде охоплено такою формою державної підтримки, коли держава Україна, не чекаючи репарацій фактично ворога, сама вводить такі фінансові механізми, аби населення нашої держави могло не тільки компенсувати за втрачене пошкоджене майно, а й придбавати реально у власність нерухомість і житло в умовах війни навіть.
Кредит можна оформити на термін до двадцяти років із мінімальним першим внеском до тридцяти відсотків, тож не прогавте свій шанс.